Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у відео ми розберемо питання проблеми завантаження відео у Google My Business, або як зараз він називається Google Профіль компанії, а простіше на точку компанії на Google карті. Отже, я зараз у процесі своєї роботи з точками одної компанії у Єгипті, це мережа аптек, я стикнувся з проблемою того, що не всі завантаження відео відбуваються однаково і не завжди можна завантажити відео, є деякі проблеми, не приймає відео сервер, і зараз я вам намагатимусь пояснити всі ті нюанси, з якими я стикнувся, як я вирішив ці проблеми, і, можливо, ваша проблема, бо їх може бути багато. Тобто я на кожну точку окремо загружав відео, і в мене 4 різних вийшло помилки, і я їх по-різному вирішував. Отже, для того, щоб нам зараз керувати компанією, до речі, я хотів сказати, що ви маєте знати, що ви, якщо ви потрапили на це відео, що зараз сервіс у грудні місяці до сих пір сервіс заблокований Google My Business, тобто реєструвати не можна нові компанії, але ось можна додавати фото, відео. Я це зараз буду робити з компанією, яка знаходиться в Єгипті. Я зараз тільки можу працювати з компаніями, які не знаходяться на території України. Так сама історія зараз в Росії та Білорусі, але це нам дуже цікаво. Отже, ми пишемо в Google пошуку «Моя компанія». Або ми можемо зайти в Google Business, як раніше, Google профіль компанії, і натиснути «Увійти». Але мене насамперед цікавить, зараз я зміню аккаунт. А, ні, я не зміню. Мене насамперед цікавить ось Mappers Office, Mappers Геореклами, де я зараз знаходжусь, так? І Як тут додається? Тобто я вам зараз покажу, і ви намагатиметесь запам'ятати цей інтерфейс. Отже, якщо я... Нема кнопочки, бачите, нема кнопочки додати відео. Є кнопочка додати фото. І от якщо ми натискаємо цю кнопочку, потім ми тиснемо на фотографії, у нас от з'являється ось такий інтерфейс, де пише на російській мові «Перетащите фото или відео сюди». Тобто сюди можна або ось так от ми додаємо якесь відео. І я вам одразу скажу, що таким чином, якщо у вас оцей інтерфейс, то у вас не буде ніяких проблем і у вас додасться. Тобто зараз перехідний період, і у кожної компанії свій інтерфейс додавання, тобто вони ще не зробили один єдиний. І в цьому якби проблем немає. Тепер йдемо далі. От в мене зараз є, зараз я перейду на аккаунт компанії. У мене є ця мережа аптек, я напишу аптека. Аптек достатньо. Ось у нас ці аптеки у Єгипті. Ми зараз якраз на них змінюємо назви, бо російська аптека називалась раніше. І зараз я вам покажу. Дивіться, перша аптека в мене у Дахаб знаходиться. Тобто, якщо я натисну мій профіль, в мене була б ця одна аптека, я б не заходив в Google My Business, я б просто написав моя компанія, або б написав назву аптеки разом з адресою. Тоді в мене б з'явилося ось таке віконце, і тут би я побачив, що ви керуєте профілем цієї компанії. І після цього я б натиснув «Додати фото». Все те саме, що ми робили в Mappers реклама, так? Ми фотографії, і в нас вже такий інтерфейс. Це старий інтерфейс із Google Карт. Але проблема в тому, що пише «Виберіть фотографії для загрузки». Тобто і там були фотографії, і тут. Але там, коли ми в Mappers рекламу заходили, там писало фото і відео, а тут пише тільки фото. Я підозрюю, що цей інтерфейс служить тільки для загрузки фото, і він не спрацьовує. Тобто я намагався декілька різних видів відео, я питався переформатувати відеоролик, сюди пише помилка загрузки, сервер не прийняв ваш файл. Тобто тут навіть не намагаємося додати, я вам зараз покажу, як це було. Ось. Я зараз вам покажу, щоб ви розуміли, в чому тут помилка. І в нас тут, мабуть, нема цього скріншоту, на жаль. Мені дуже шкода, я не зберіг, мабуть, цей скріншот. Але зараз я просто не буду відео завантажувати, бо це буде дуже довго. Це буде А ось, бачите? Сервер отклонив загрузку. Ось тут зверху пише. І ось така помилка, і люди не можуть завантажити відео. Потім, ну, ми думаємо, що ми можемо зайти в фотографію, тут додати фото. Тобто ми можемо. Це вже друга історія. Тобто, коли ми натискаємо там додати фото, але я написав підтримку, в мене цього не було. Це мені зробили в підтримці з приводу цієї компанії. Тобто, якщо в мене була така проблема, написав підтримку, і вони змінили цей інтерфейс. От, хоча вони мені це не сказали, але через день, коли в мене були ці проблеми, в мене вже почав цей інтерфейс. Але вони рекомендують, вони кажуть, що ви додавання фото і відео робіть через оце меню, заходьте в Google Business, Google Manager профілю, і навіть якщо у вас тут одна компанія, ви тут натискаєте плюсик, і ви ось тут ви додаваєте ваші фото і відео. Звичайно, це старий інтерфейс Google My Business, в який <laughs> вже не можна зайти, але ось бачите, оця компанія в мене почала заходити, і я натискаю відео, я можу додати відео, ось тут в мене є. І ось тут фото і відео, бачите, пише. Тобто вже можна додати відео. І я тут додав відео, і ось воно є, і все добре. Тобто ми тут додаємо відео, все супер. Тепер йдемо далі. Ще в нас є в цьому ж аккаунті другі аптеки. І от, наприклад, Меркато в мене є аптека. Я нажимаю так само плюсик. І в мене відкривається третій інтерфейс, який так само може бути, який так само цей інтерфейс може працювати. Але проблема в тому, що коли ми ось тут натискаємо плюсик і ми додаємо, тут пише нам тільки фотографії для загрузки, але тут додається відео. Тобто, якщо у вас ось такий інтерфейс, зразу зліва у вас ваші фото-відеоматеріали, а тут у вас є плюсик, вас перекидає через ось це меню, так, то ми потрапляємо сюди. І тут вже відео додається. Але будьте дуже уважні, тому що тут з цим загрузчиком відео щось неладно. Дивіться, по-перше, зліва ви бачите нолики, тобто відео не фіксує його час. Тут фіксує мене, ось, а тут не фіксує. Тобто щось там недобре в них працює. І якщо коли я цим інтерфейсом завантажую відео, то одразу в мене з'являється це відео на перевірці і пише на перевірці. А через буквально 10 хвилин мене пише не прийнято. Тобто, що відео порушує якісь правила. І я дійсно думав, що в мене відео щось порушує. Я перевірив, відео не повинно бути більше 75 мегабайт, більше 30 секунд, хоча й 40 секунд заходить. От по мегабайтам там суворо. І відео має бути, ну, дійсно про те місце, де ви.
Бо його все-таки модератор може перевірити. Тобто відео просто якісь там скетчі або слайд-шоу фотографій не підходить. Треба, щоб відео знімало і саме це місце, це дуже важливо. І третє, щоб воно було не більше, ніж 720p. Це 720 пікселів. Але я вам так скажу, що телефони наші знімають зараз 1080 і більше. Але як би не знімав гарно телефон, щоб ви зрозуміли, оце відео, зараз я от його включу. Ви бачите, яка тут якість, так? Ви розумієте? Щоб ви розуміли, це 4К відео. Тобто навіть яке б відео ви не завантажили на Google карти, це було вже давно і завжди, воно буде ось такої поганої якості. Тобто в мене 2К монітор, зараз я можу там зробити, його ось так, воно тут 700, 720, от видно, що воно навіть не найкращої якості 720. Тобто навіть не треба напрягатися, як то кажуть, робіть 1080 або 720 і не сильно його там великого розміру робіть, і воно буде швидше завантажуватись, і це все швидше ви зробите. Ось. Ну і, як завжди, я рекомендую обов'язково, що відео і фотоматеріали мають бути у ширину. Вони не мають бути у довжину. До сих пір алгоритм ці фото і відеоматеріали сприймає як поганої якості. Тобто вона по нижній лінії рахують кількість пікселів, і на цьому базується якість, яку ви передаєте у Google. Отже, ми завантажили, і через деякий час в нас пише, що відео не прийнялось. Але воно треба почекати приблизно 2-3 години, воно потім з'являється. І четвертий варіант, він раніше був, зараз його нема, ми, можливо, до нього звикли. Ось дивіться, наприклад, у нас є компанія, і ми хочемо зайти на Google карти. Або ми це робимо з телефона, от я користуюся емулятором BlueStacks, тобто я заходжу як з телефона і намагаюсь додати це відео. І от бачите, в мене тут є відкритий профіль компанії. Бачите? Це значить, що я керую цим профілем в цьому аккаунті, і на Google картах, якщо я додам відео, ось тут я натисну, я попадаю в це меню, де я можу додати фото і відео. Так само, так? Я можу перейти нещодавні, тут в мене є це відео, і тут я додамся. Але є компанії, в яких ти не... Коли ти заходиш, от, наприклад, той самий DaHub, так? У нас. Я зараз зайду на карти, І в мене є різниця, бачите, відкрити профіль компанії, тобто я керую цим профілем. А тут я переходжу, і в мене цього нема. Мене не ідентифікує як власника або адміністратора цієї компанії. І, звичайно, тоді я через Google карти додаю відео не як власник, а я додаю як користувач карт. Тобто стороння людина зняла це відео і додає. Ну, по-перше, багато відео, якщо так додавати, то це буде погано для аккаунту. Ну, в моєму випадку, тому що я не знаходжусь в Єгипті, і якби я так додавав, то це странно, людина з України додає локальні відео. Це погано для аккаунта експерта. Тобто так краще не робити. От краще в цьому випадку я знайшов, що можна зайти і в Google Business тебе кидає. Але ось така проблема. Дуже будьте уважні, як вас ідентифікує. Тобто, якщо тут чи тут пише, що можна відкрити, або ви керуєте профілем цієї компанії, там цей значок, що статистику можна, ну, переглянути. Тобто це важливо. Ось. Тобто це четвертий спосіб, якщо у вас він доступний, через Google карти, можна прямо з телефону. Я хотів ще сказати, що дуже часто цей завантажувач, цей алгоритм неправильно розпізнає відео. От щоб ви зрозуміли, у мене було відео 4К якості, було відео 1080, це Full HD, і я конвертував це відео 1080 три рази, поки завантажувач, цей алгоритм не розпізнав правильно, бо він мені, я розмовляв з підтримкою, і вони казали: "Ви завантажуєте відео 320, воно недостатньо якості". Та як я не завантажу, у мене одне відео, у мене нема 320, у мене просто його на комп'ютері нема. Тобто я не помилився, це 100%. У мене велике відео, я його завантажив, алгоритм каже, що я потім перекодував його в AVI, все було добре. Або я брав відео з айфона в форматі MOV, це QuickTime, Apple формат. Так само були проблеми, воно не хотіло завантажувати, у вас якийсь пошкоджений файл. Я переконвертував, ну, я користуюсь, є FreeMake Video Converter, називається, я раніше їм користувався, зараз я користуюсь Movavi Video Converter, ось рекомендую такий софт, це дуже просто. Тобто ви просто завантажуєте туди відео, вибираєте формат, в який ви хочете, і нажимаєте конвертувати, ну, шлях, куди ви це конвертуєте. Навіть на мобільному телефоні є конвертери, якщо ви це все робите з мобільного телефону. Але я, знов-таки, не рекомендую, бажано для цих всіх робіт вестись ноутбуком. Але зараз, в принципі, можна все з телефону. Ви тільки пам'ятайте, що телефон — це урізана версія любих сервісів. Тобто де чого там може не бути. Ось саме така історія. Я сподіваюся, що тут були відповіді на ваші питання. Можливо, трошки довго я це все розповідав, але зараз немає часу це все монтувати, складати, робити графіки. Підписочка на канал, ставимо лайк.
Тут про Google карти буде все поступово. Дуже був радий вас бачити.